вісімдесят сотин у Карпатах за файною ціною і з пейзажами на Говерлу, на Петрос. триста чотириста метрів, отам уже за смереками три Д траса Буковельська, там перша траса Буковельська, село Поляниця, друзі. Значить, розповідаю про цю діляночку, друзі. Дуже крута пропозиція. По ціні скажу в кінці, яка ціна, тому що вона муа, просто солодка, яка класна. Дивіться, діляночка, значить, сама по собі, по документах, під будівництво, тобто вже проблем вам немає. Наступний момент, рельєф прикольний, гарненький, рівняти треба не сильно. Ну, до речі, хто там е, побудувати щось хоче, зверніть увагу на те, що по рельєфах це дуже важливе питання. Далі, значить, якщо вам треба буде докупити, по боках ще є діляночки. двадцять п'ять сотих, дві по сорок, тобто вісімдесят ця діляночка, там ще вісімдесят можна взяти, там ще двадцять п'ять можна взяти. Знову ж таки, пейзаж. Дивіться, Говерла. З вашого котеджу чи з вашого готелю буде отакий от вид до траси номер три Д Буковель. От-от, дорога є, під'їзд. І, і, і те, про що я завжди кажу.